Оце так перемога гідна другої армії світу. Учора вночі росіяни влучили у підприємство в Луцьку. Однак виявилося, що це ніякий не військовий завод, а фабрика найбільшого у світі виробника підшипників SKF. Про це заявив прес-секретар компанії. Шведська інтернаціональна машинобудівна компанія – найбільший у світі виробник підшипників, систем змащення та мехатроніки. Їй належить понад 140 виробництв у 32 країнах світу. В Україні у виробника працює близько 1100 співробітників, більшість з яких на заводі у Луцьку. Учора росіяни вбили трьох працівників нічної зміни SKF, ще трьох поранили. Компанія розгляне наслідки атаки і пошкодження заводу, але основна їхня увага зараз зосереджена на безпеці співробітників. Це далеко не перший випадок, коли росіяни обстрілюють міжнародні компанії. Наприклад, у березні минулого року під час обстрілу Києва окупанти пошкодили Mcdonald's, а у травні цього року дістали закладу мережі в Одесі. Однак найбільше страждають ті компанії, які розміщуються у торгівельних центрах. З початку війни росіяни знищили більше двох десятків ТРЦ. Наприклад, під час минулорічного обстрілу Одеси на 9 травня ракета влучила у найбільший торгівельний центр Південної України. Французькі магазини «Auchan» та «Decathlon» розбило вщент. Оце справжня денацифікація та демілітаризація. Під час атаки на Київ у березні 2022-го росіяни повністю знищили французький будівельний магазин «Leroy Merlin». Але навіть це не змусило компанію піти з Росії.